Ну, що можна сказати? Дуже важлива гра для обох команд. Виявилась, як очікували всі, дуже нервовою, дуже складною. Ще раз кажу, для обох команд. Обом командам дуже потрібні очки, не дуже гарне становище у турнірній таблиці. По, саму, по самій грі я задоволений діями хлопців. Не у всіх моментах, але здебільшого вони молодці. Ще раз кажу, ми з... опинились в такій скрутній, скрутному становищі, але будемо боротися до кінця. Задача зберегти місце у першій лізі, вона актуальна. Дуже вдячний хлопцям, їм було непросто, але вони, вони справились. Хочу подякувати опитним нашим гравцям. Вони дуже допомогли і мені, і нашому тренерському штабу дуже допомогли, ще раз повторюсь. Вся команда молодці. Поділлю удачі. Сергій Іванович дуже шановна людина, кваліфікований спеціаліст, зірковий футболіст. Дуже всім дякую, до побачення.
Сергій Іванович, сьогодні прикра поразка. Як можете прокоментувати цю гру сьогодні?
Да, хорошо почали, хороший забитий м'яч. Ну, на жаль, два основних гравці у нас Кухарук і Давранбек Азізов, да, отримали травми, серйозні травми, два основних гравця. І після заміни дали щось трішечки. Ну, спілкувалися з гравцями, да, трішечки зламалась гра, і суперник відчув те, що може, може тут показати хорошу гру. Були індивідуальні помилки, зрозуміло, що виграє, програє команда, сьогодні програла команда. Ну і тренер, зрозуміло, що, як казав один тренер, що відповідає за результат, це коуч. Да? Тому ну, футболісти старались. Але, але результат, який є, і ми розуміємо, що Так як сьогодні ми грали, ми не можемо грати. Маємо грати краще.
Як ви вже сказали, в Кухарука і Азізова травми, чи відомо, наскільки серйозні вони?
Да, на жаль, і Андрій, і Давранбек, серйозні травми, потрібна буде операція. Це два гравця, які, в принципі, в середині поля, ну, ми знаємо, що середина поля – це основа, да, півзахист. Але, знову ж, у нас є гравці, які мають замінити. Да. Сьогодні, на жаль, не вийшло так, як ми хотіли, але, але гравці старались, якісь, знаєш, претензії, можна говорити, що можна було краще зіграти в тій чи іншій позиції, але, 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 да. Да, забили другий м'яч, в принципі, були моменти, да, але ем, не так ми зіграли, ну, якраз перехідні фази, з атаки в захист ми не встигали.
Залишилось чотири поєдинки, як будете налаштовувати команду на
Да, чотири поєдинки. Звичайно, все залежить від нас і зрозуміло, що є ситуація, яка ще була з першого кола, да, і друге коло. Зрозуміло, що ми не добираємо бали. Почали ми, в принципі, непогано, але зараз є трошечки е, ну, якась відповідальність. Гравці хочуть зіграти краще, але поки що не виходить. Да, і правильно, що є чотири матчі, де ми маємо виходити і здобувати позитивний результат. Дякую.